Всім хайовушки, воробушки, з вами Френк на каналі Frenk_Go. Ми сьогодні знімаємо симулятор. Симулятор називається Gold Rush. Е, блядь, три D. Хуй я знати, короче, <laughs> забувся. Пацани, короче, напишу, прочитаєте. Не обіссуйте. Пишіть, забувся, що там пише последнє, як названня. Сімулятор, короче, блядь, що почало виснути? Сімулятор шукати золото. Шукати золото, то виходить робити нам завдання вон трактора підчинити, зробити, стати мільярдером і виїбати весь цей світ. Так, я вже начав. Е, що, блядь? Угу, пішли. Я вже начав, обучення пройшов. Нам треба тут шукати металлоискателем. О, що-то есть? Золото. Надо... О, знайшов, пацани. Отакий камушок. Прикольний симулятор, якщо чесно, мені подобається, пацанюра. Кому буде подобатись, будемо продовжати його знімати. Хто захоче побачити, хто захоче побачити, до чого ми дійдемо в кінці, що буде нас чекати впереді. Бля, йду як вкакався, правда. Пацанюри, знімаю для вас відосик. Ще не спав, якщо буду чуть-чуть втикати. Тут ми отмиваємо. Отмиваємо. Як, блядь, положить на? Май... Е, в смысле, блядь? В смысле я не можу положити? На? Що на? Не можу положити, пацани. Не поняв. Я просто... А ну, чи баночку тут треба забрати? Ні. А що такое? Я ж вложив. Що таке, блядь? Що так? А, во, все, мить. Якийсь цей. Опа, відмиваємо золотішечко. Ми станемо мільйонерами. О, я знайшов мільйон. Не повезло. Якби ж так в реальній житті. Опа, пішов, пішов він тако в глині порився, блядь, і знайшов золото. Відмив, відмив, блядь, і все чики-пуки. Всім вам так само желаю, блядь. Пішов, пішов на городі, покопав, покопав картоплю, блядь, і золото накопав замість картоплі. І собі...
Так. О! Ой! Блядь! Долбоёб. Ты меня называла не фантазер, а долбоёб. Мы с тобой не пара. Пішли, сука, шукати золото, долбоёб. Як так, блядь, опус... відпус... випустити, блядь, все золото з рук? А якщо його більше тут нема, блядь? Йоп пересете. Що нема... О. Де то пікає? Я їбу. Як я так... Дуже різко просто якось настроєно. Я ж не настраю, пацанюри. Я сразу як зайшов, воно мені сразу відкрило оцю вкладочку і все. Ну, вкладочку сразу і грати. Я ж офігел, сразу на... начав грати, думаю, обучение, оп, сразу обучение. О, знайшов. Прикольно так копає. Ой, блядь, куда пішов копати? Куда мы идем с пятачком? Большой-большой секрет. За остановку за золотом. Опа, копать вже можна прекращать. Блядь, вторая попытка. Э, застряг. Оп, підстрибую. Як я так золото вивернув? Це ж золото, блядь. Так, пацанюри, лайкусик, быстренько, лайкусик, лайкусик. Оу-оу-оу, коментарі теж не забуваємо. Підписуємось на каналчик. Це обзорчик, обзорчик на ігрушечку. Кому буде подобатись, будемо продовжувати і дійдемо до успіхів в цій ігрі. Хто хоче побачити кінець, що буде в цій ігрі происходити. Ну, ігрушечка така, мені подобається. Інтересно, є чим поігратись. Як я говорив чи не говорив, наше завдання зараз покажу. Там можна трактор, а, вон якийсь домик построїти, там трактор можна підчинити. З, е, да. Починити треба його. Давай, друга попиточка. Тихо. Блядь, золотішку одну проїбав. Піздець, жменю ще проїбав. Акуратно. Сложна ця все, процедура, пацани. І скільки ми знайшли золота? Блядь. Тут ми важимо, пацанюри. Опа, важимо.
Ніхуя собі, двадцять сім грам. Офігеть. двадцять сім грам. У нас є двадцять сім грам золота. Опа-па. Ми багачі тепер на. Шукаємо далі. Де, де, де пікає? Може нам помедленніше просто ходити? Я так пиздую, як будто... Чи тут вже нічого нема? Я що, все викопав? Йоп, пересиде. Давай золотішечки мені. Воно, я надіюсь, тут буде появлятися? Чи мені прийдеться... Нема золота. Е. А мені можна поспати, щоб завтра появилося воно? Люди добрі, блядь, допоможіть. Де золото? Чого воно ніде не пікає? Е. Всьо? Може мені його треба продати, щоб воно появилося? Начало пікати. Коротше, йдемо то продамо, а далі буде видно, коротше. Ну давайте ще провіримо. Продамо, продамо. Бля. Чи золото нема в натурі? Щось не можу поняти. Е. Це що, все? Це все, що я міг знайти? Окей, йдемо то продавати. Так, беремо руки наші. Вот у нас комп'ютер, ноутбук. Такий. Опа-па. Пацани, нам треба ловити тут, а це як арбітраж трафіка. Золото. Сер... А, ми можемо серебро знаходити. Ух ти ж, бля. Вау. Що тут можна робити? Окей. О-о-о-о-о-о, пропустив. Блядь, пропустив. Фу. Бля, треба було почекати, йо, переста. Не поспішив. Це мої перші ці. Перші, перші навики. Перві, тут можна щось робити, коротше. Тут можна улучшати. Опа, нам треба улучшити по-любому його, він щось не ловить. Лопату можна улучшити. Відро. Давайте ще відро улучшимо. Це що? Станції. А, це станції. Можна улучшати. Тут а що можна? Улучшення снижають е, патерн при изготовлении продукции. Ага. Улучшення снижають всі ціни в, у кузнеца. Ще є кузнець, трактор. Трактор тут є. Коротше, пацанюри. А ну скільки в мене бабла? триста сімдесят шість баксів. Мені на трактор, наверное, не хватить підчинити. Тут що? Це мій дом буде. А, кузнець. десять тисяч.
Та, в принципі, тут легко десять тисяч набрати. Починіть. Ага, починив. Трактор, трактор, навірно, це все згортати. Ми далі будемо йти. О, о, о! Нас вже... А, вон показує, жовта стрілочка, я понял. Оп, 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 опа. В смысле? Де воно так? Е, дай пройти, бля. О! О! Прям на точечки, пацани. Отут десь. Оп. Оп. Десь отут, а, значить. Опа. Не тут. Отут, а, значить, десь. Не, не тут. Значить, отут десь. Не тут. А де? Давай, давай нам золотишко. Золотишечко. О, там прям. Ага, отам десь отут. Вот, я бачу. Кусочек. Есть. Мы нашли наше золото. Наверно, золото. Це ж хорошо, коли золото знаходиш. Опа. Саме головне, що не крадеш, а знаходиш. Бо красти не можна, пацанюри. Опа, золотішечко. Я вже хочу тр- трактором вже горнути все. Мені вже аж е, цікаво, інтерес вже бере до трактора. Я вже, вже хочу трактором такий згорну все. Миємо, отмиваємо бабулі, бабулі, бабулі. Були, жили два веселі гусі, один чорний, другий білий, а третій... А третього не було, блядь. Що я таке співаю? Ностальгія, блядь. Так, ну що ж. Прибыль. Покажи прибыль. Покажи. <clears throat> Так, аккуратно, покажи. Прибыль. Покажи. Опа, пок... Опа! Почти показав би прибыль на всю. То би показав прибыль, почти все висипав. Покажи прибыль. Так. Ну що, кожен раз отлично работа. Старай, э, старатель. Ты нашел всю руду на участке. Сейчас появится новая руда, чтобы ты мог продолжать ее добывать, пока мы разрабатываем новый участок. Хорошо? Хорошо. Игра сохранена. Мы дошли до сохраненки. И что? И кто разрабатывает новый участок?
А, вони типу вже... Вони вже типу розробили, да? Я понял. Опа! Прям на точки. Давайте насобираємо цілу кучу. Цілу кучу зараз. Золотішечка чи нової руди, що там буде в нас? Серебра. Серебра, меді. Ой, меді говорю. Золото всього попідряд. Що в нас тут? Золото, золото. Интересно, чого в нас постійно золото попадається? Я думав, ми почнемо там серебра якогось, там ще є серебро, наприклад. А ми золото сразу фігачимо. Ми, ми сразу по-крупному. По-крупному. Відрос, що? Так, погнали, погнали. Го, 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 го. Зараз як відмиємо. Багато? Блять. Висипав, да? О, все. Опа. Оп. Золотішечко. Сюди, бля. Сюди. Ми вже багаті, пацанюри. Скільки в нас грам є всього? Давайте зважимо. Інтересно вам чи ні? п'ятдесят один грам! Уф! п'ятдесят один грам у нас є. п'ятдесят один грам. Шукаємо ще. Шукаємо ще. Ой, опа, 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 хорошенька моя, йди до мене. Опа, не в ту сторону, в цю, в цю, в цю, в цю. Ні, не в цю. Е, не в ту, не в ту. Так. Так, десь тут. Так, десь. Десь тут, коротше, копаємо. Копаємо, знайдемо зараз. О, знайшли, га? Хорошечно. Мені повезло, о, я знайшов золото.
Так, пацанюри, хто там захоче, давайте пишіть, пишіть коментарі. Будемо продовження знімати. Якщо комусь сподобається такий симулятор. Симулятор отмиття бабок. Отмиття золотішечки. Ну, бля, отак, трошечки нудно, коли от зараз оце, от, ні, ну так, як нудно. Інтересно, блін, а ну нема щоб такого, що щось щоб мінялося поки що. Хочеться, щоб вже щось мінялося. Нам треба бабок зараз накосить бистренько. Пацанюри, коротше, я зараз накосю золота, продовжу з того моменту, я накосю коли золото і буду продавати. Окей? Окей, бля. Коротше, пацанюри, я вже другий раз, ну, вже третій в общому доходжу до того, що я закінчую участок <clears throat> пошуків. Я вже там таких канав накопав, що йолки-палки. Коротше, давайте зважимо, скільки в нас вже вийшло. Оу, оу, що за лаг зайшов? Ніхуя собі, це стільки золота, що аж залагало. сто сорок два грам, сто вісімдесят грам нас. Ух, а ну-ка, ми мільярдери на. п'ять штук. Скільки? дев'ять штук, десять. Уф. Ждемо, ну. Хай росте, рости, рости. Ну, не мінус, давай рости. Рости, рости, ще рости. Бля, мінус. Рости, рости, я хочу продати за нормальну суму. Давай. Давай, давай. Рости, тільки рости. А якщо ми пос-, Диви, сразу почало підніматись. Так, давай без... Не хоче рости, пацанюри, давай рости, не пожалуй. Тільки не падай, бля. Нам ж надо скосити бабла, купити щось хороше. Опа, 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 давай, давай. Бля. десять тисяч нас є. О, давайте, бля, ебать. І начало рости, я продав, і начало рости до шістдесяти восьми. Ну, все равно дванадцять косарей зробили. Що ми відкриємо? Ми відкриємо оцю темку. Як відкрити нам? Купимо в цій серії. Якщо захочете продовження. Кувальню. Ми відкрили кувальню, тут ми зможемо щось робити. А, вот. Потери, время производства, стоимость предплав, а, переплавки.
Будет получен один икс золотой слиток, всего весом сорок грамм. Используй ресурсов пятьдесят икс грамм золота. І що буде? Серебра. Угу. Еге, і що, він буде, наверное, дорожче продаватися. Слиток золотий, типа, як слитком. Не знаю, що я не робив. Пацанюри. Ну, кому подобається. А, ще покажу вам зараз темку. Улучшимо ми. Тракторця зробимо трошки. Вот, ми можемо починити. Давайте починимо ковш. Дійдемо до повного ремонту. Если хочете продовження відосика, дійдемо до повного ремонту, сделаем, піднімемо бабосів, поїздимо, наверное, на тракторцю, якщо це возможно. Наробимо слідків цілу кучу, мільярдерами станемо і десь на Мальдіви, бля, як уєбем. По повній програмі, короче. З вами був Френк на каналі Frenk_Go. Всім пока-пока. Ставимо лайкусик, підписочка, коментарій. Пока-пока.